Перед нами виставка, яка розповідає нам про Європу. Європу різноманітну, Європу багату, Європу різнокольорову, Європу, яка має багато облич, завдяки тому, що Чернівці є українським, європейським містом і має такі певні тісні стосунки із сусідніми країнами, в тому числі і з Румунією, то товариство румунської культури імені Міхая Емінеску, яке розташовується в Чернівцях, нам сприяло у поглибленні цієї співпраці з кращими фотографами.
Участь у цьому фотофестивалі приймають провідні європейські фотохудожники. Головною умовою є те, аби кожна світлина була зроблена на території країн Європи. Цього року до них долучилися й наші українські митці, які представили фотокартки з українськими пейзажами.
Уже Україна інтегрована в Європі.
Відкриття виставки не випадково співпало з Днем Європи, запевняє Альберт Комарі, адже тут представлено фото, котрі зображають старий світ з різних сторін. Переглянути експозицію світлин можна у художньому музеї до 10 червня. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.